Щоб, Андрюш, не струтнявіли стартера, а працювали місяця 4, ну весь сезон, ми їх здаємо. Вранці встав, годин 7 ставлю сюди відкритий розплод їм, щоб кормила молода пчола і, ну, не трутнявіла. Тут прививочна рамка ось у них стоїть. Так, це ось 22 вчора.
Угу.
А це ось, ну це тут мед, перга, а це ось відкритий розплод ставимо ми утром, бо якщо тут буде погано, вони потягнуть, так?
Угу.
Надо, щоб не було відкритого розплода. Вони тоді все тянуть, а утром ми поставили оце їм ось розплод відкритий. Тепер будемо прививатися вечором, то його забираю. Ось, бачиш, рамочка.
Угу. Да-да-да, бачу.
Відкритого розплода, ми її струшуємо і односимо на ніч, ставимо у цей вулик. Це, ну, щоб поняв ти, вони до утра десь ця рамка була.
Вони його далі доводять. Ага.
Да, просто як для зберігання.
Угу.
Десь він. Завтра утром, зараз ми прив'ємося туди, да, він стартерне, а утром цю рамку я опять поставлю туди. І все. І тоді цей стартер, якщо цю маніпуляцію ми не робили, днів 10-15 і все, він починає трутнявіти. І все.
Угу. Тобто це кожен раз, коли ви туди закидали, я поняв, щоб маточне молочко кудись пішло.
Це якби ми їх здаюємо, понімаєш, щоб вони не струтнявіли. І оце кожен день. Воно просто роботи з цим матководством. Так, тут ось вона, ну та сама процедура. Це в нас три стартера. І цей, бачиш, почти не капає вже.
Угу.
От цвіло воно все. І оце цей сусідній.
Угу.
Ставимо заставну, забираємо, а рамочку ставимо. Ну, ось, о, бачиш, тянуть вже, починають.
Угу.
Ну і все. Все, це сюди. І до утра. Хай вони його. О, а пчол не струсив із заставної.
Так. І оце отак зрання з 7 до 10 крутися, крутися з ними. Так. Заставна. Тут хорошо дві заставних, це чисто не треба трусити. Тром менше.
Угу.
Оце такі у нас стартера.
Понятно.
Так що оце так. А то ж виховательки. Сьогодні з них будемо сюди ставити, вже в виховательку.
Угу.
А потім в інкубатор через 4 дня.